Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди суму. 37 142 додати 92 539. Виконуємо додавання в стовпчик. 37 142 додати 92 539. 2 додати 9 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 3 – 7, да 1 – 8. 1 і 5 – 6, 7 додати 2 – 9. І 3 додати 9 – 12. У нас вийшло 129 681. І варіант правильної відповіді.